Привіт, геймери! Сьогодні п'ятнадцяте липня, і я підготував для вас найсвіжіші ігрові новини. Сідайте зручніше, буде цікаво. Поїхали! PlayStation Plus знову чистить каталоги. І сьогодні останній день, щоб забрати безкоштовно топові ігри. Серед них Dying Light два, Crisis Core Final Fantasy сім Reunion, Remnant два та ще кілька хітів. У вас є час до півночі. Після цього вони зникнуть. Замість них уже двадцять другого липня з'являться Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Abiotic Factor. Astro Bot отримав велике оновлення. Новий D L C Vicious Void Galaxy. П'ять нових галактик, нові здібності, механіки і навіть регульований рівень складності. Ідеально для новачків і виклик для хардкор-гравців. Такого ніхто не чекав. G T A п'ять офіційно виходить у Саудівській Аравії. Гра була заборонена через дорослий контент, а тепер доступна для P S п'ять. Дата релізу сімнадцяте липня. Цікаво, а G T A шість теж запустять? Сьогодні вийшли Destiny два The Edge of Fate та Edens Zero. А вже сімнадцятого липня чекаємо Donkey Kong Bonanza, Hunter x Hunter Nen x Impact, Shadow Labyrinth і Robocop Rogue City Unfinished Business. Щось знайдеться на будь-який смак. Це були головні новини на п'ятнадцяте липня. Що тебе зацікавило найбільше? Пиши в коментарях, поспілкуємось. Став лайк, якщо цінуєш коротко і по суті. І не забудь про підписку з дзвіночком. Бувай і до зустрічі в наступному відео.